Хочу вам нагадати, що відео на нашому каналі виходять кожен тиждень. Тому підписуйтесь, переглядайте наші старі відео, не забувайте переглядати нові відео, які виходять. І ставте лайки, залишайте коментарі для того, щоб ми могли бачити вашу активність і відповідати, і розвиватись самим, і розвивати вас навіть в цій рубриці. Тож, погнали! Всім привіт! З вами канал АвтоАудіоЦентр. Мене звуть Михайло, і це наша нова рубрика, яка називається «Чайник». Рубрика «Чайник» у нас буде про ліквідацію безграмотності. Тобто будемо пояснювати все, що стосується автозвука або інших напрямків, якими ми займаємось і в яких маємо якусь експертність. Для того, щоб ви теж цьому навчились. Починаємо нашу рубрику. Перший наш відеоролик про динаміки. Про те, які вони бувають, чим різняться, для чого і як їх правильніше підібрати в ваш автомобіль. Перше, з чого треба почати, це обрати якісь категорії. Ми вирішили піти від діапазону звучання, який грає динамік. Для цього динаміки діляться наразі на 4 категорії. Це B4. <laughs> Ні, це ВЧ, високочастотний динамік. Високочастотний, середньочастотний, низькочастотний і сабвуферне звено. І так кожен день. Працюємо, працюємо. В простонароді, так би мовити, оце у нас називається піщалка. Це середній динамік, це мідбас. Ну, а це, відповідно, саб. Все це, якщо вам попадаються ці терміни, будете розуміти, що воно таке. Як вони розрізняються? Вони розрізняються по розмірах, відповідно, але головна їх відмінність по частотах, те, який діапазон частот вони відіграють. Підемо знизу вгору. Сабове звено у нас має відігравати приблизно від 20 до 80 Гц. Низькочастотні динаміки приблизно від 60 до 400, ну 400 візьмемо. Далі, середньочастотний динамік – це приблизно від 400 до 4,5 тисяч Гц, і високочастотний від 4,5 і все, що далі сприймає людське вухо, тобто приблизно до 20 тисяч Гц.
Як це виглядає в автомобілі? В автомобілі високочастотні динаміки завжди знаходяться вгорі, вони або у вас під торпедо, або в дверях, або в куточках, де дзеркала. Середньочастотні динаміки зазвичай також або в торпедо під склом, або в дверях трошки нижче, біля ручок. Низькочастотні або мідбас, вони знаходяться внизу дверей зазвичай, або в деяких автомобілях, як, наприклад, BMW, вони знаходяться під сидінням, як Mercedes, вони знаходяться під ногами, за обшивкою сховані. І сабове звено зазвичай знаходиться аж в багажнику.
Це все пов'язано з тим, що включається фізика і такий параметр, як довжина хвилі. Як ми розібралися, у нас є ВЧ-динамік, є САБ. Якщо у нас висока частота, у нас дуже маленька довжина хвилі, то вона може бути в розмірі десь всього 5 см. Що це означає? У нас є динамік, у нас є діаграма направленості. Тобто, якщо ми твітер направимо в обличчя, ми чуємо гарні ВЧ. Якщо ми його відвертаємо, у нас дуже великий провал по АЧХ. Сабом зовсім інша історія. В нього настільки велика довжина хвилі, що вона просто оманює якісь прегради. Наприклад, в нас є саб, в нас є тут якась колона чи сидіння позаду, і в нас настільки велика хвиля, що вона просто оминає цю преграду. І тим самим неважливо, де в машині ставити сабвуфер. Будь він в лівому крилі, в правому, в запасці чи навіть спереду. Ми все одно його чуємо. Середня частота, як ми розуміємо, має середню довжину хвилі. Тобто не дуже маленьку і не дуже велику. В деяких автівках вона ставиться під ручкою, і іноді ця ручка заважає для того, щоб отримати в точці прослуховування відкриту, чисту, ясну середньочастотний діапазон. Саме тому в автомобілці з'явилася компонентна акустика, тому що при встановленні коаксіальної акустики і направленні твітера в ноги повноцінний ВЧ-діапазон ми почуємо, якщо тільки будемо десь на рівні нашого бардачка. Тому і компонентна акустика зробила виносний твітер, який ми поставимо високо в кутках і максимально зможемо направити її в зону прослуховування.
Яскравий приклад. Оце у нас динамік коаксіальний, оце у нас динамік компонентний. Тобто ця акустика складається з двох компонентів, розмежованих між собою: високочастотний динамік і мідбас. Тут мідбас і високочастотний динамік об'єднані в одне і грають разом. Якщо впродовж моєї розповіді у вас виникла думка: Міша, у мене динаміки тільки в дверях, отам от внизу в ноги грають, що ти розповідаєш про чотири полоси? То ви будете праві, але вам же хочеться трошки краще музики? Хочеться. Для цього правильно треба підібрати динаміки. І якщо у вас динамік тільки в дверях, отам внизу, і ви не готові витрачати великі кошти на побудування серйозного звукового проєкту, то вам підійдуть, відповідно, коаксіальні динаміки. Тут буде високочастотник і мідбас, які будуть грати. За рахунок перевідбиття в салоні, високі частоти ви все одно почуєте, і це все одно буде краще, ніж ваша штатна акустика. Так само, якщо у вас в дверях знаходиться мідбас і є місце під високочастотник, ви можете взяти компонентну акустику, тоді звучання буде трохи краще за рахунок того, що високочастотні динаміки будуть краще направлені на вас. Але якщо ви готові витратитись на якісне звучання, на комфорт знаходження в автомобілі, то варто замислитись над побудуванням повноцінної аудіосистеми в автомобілі. І в таких випадках ми можемо створити подіуми під високочастотний, під середньочастотний динамік. Ви можете подивитись, як це робиться на прикладі наших минулих роликів, наприклад, про TRX. І таким чином побудувати правильне звучання, правильну сцену і кайфувати, насолоджувати звук. Фронт і тил. Так, ми якось від складного до простого йдемо. Фронт і тил, відповідно, це перед і зад. Це передні динаміки і задні динаміки. В більшості стрімінгових сервісів звук створюється в стерео. Тобто у нас є лівий і правий канали. І, відповідно, у нас і фронтальна, і тилова акустика, тобто і передня, і задня, грають одне і те саме, тільки з розподілом ліво-право. І тому тилова акустика у нас виконує більше задачу підзвучки для створення об'єму, для створення відчуття знаходження посередині концерту. Але все ж таки в автомобілях є розподілення передніх, задніх, правий, лівий динамік, тобто все у нас відбувається поканально. Канал звуку на кожен динамік. І якщо ми включимо на нашому програвачі звук, скажімо, серії 5.1, то, що називається в кінотеатрах, да, 5 динаміків і одне сабове звено, то ми зможемо в машині почути так само, як в кінотеатрі, об'єм. Коли у нас муха там ззаду пролітає, або там кулі свистять в відео якомусь фільму. Таке також можливо. На жаль, для більшості аудіозаписів це неможливо, але якщо поставити TI з машиною і включити там на, не знаю, на Netflix, на Sweet TV аудіодорожку 5.1, то у вас буде об'ємне звучання, ви будете знаходитись всередині, як в кінотеатрі. Зараз покажу, що таке баси. Як я вам і показував, у нас низькі частоти грають з великою дуже амплітудою. І для того, щоб створити таку хвилю, нам потрібно коливати дуже велику кількість повітря. Саме тому більшість сабвуферів мають великий розмір. Тобто у нас велика площина, яка штовхає повітря вперед-назад, і таким чином створюється у нас звукова хвиля. Але не тільки однією площиною ми Це оцінюємо. Також дуже важливо хід цієї площини, тобто наскільки вона може глибоко коливатися і створювати наскільки глибокі хвилі. І магніт, тобто магніт нам потрібен саме для того, щоб розкачати оцю площину. А можемо ми це зняти? Да, можемо, це ж хелікс. Щоб розкачати оцю площину, і вона створила нам звукову хвилю. Сабвуферні динаміки, звісно, бувають дуже різних розмірів. Якщо я отак зроблю, буде зрозуміло. Від розміру у нас залежить гучність в більшості випадків. Так, оцей сабвуферний динамік створить нам низькочастотну хвилю, але вона не буде дуже потужною, тобто у нас не буде гучності великої. Це рішення для автомобілів, в яких треба покращити штатний сабвуфер, замінити штатну головку, оце що називається, і поставити щось краще. Це буде краще. Але якщо ви хочете побудувати щось масивне таке, щоб як в це книга, да, «Автостопом по галактиці», там є такий епізод, коли ціла планета є сценою для концерту, і його слухають не на планеті, а знаходяться на орбіті, тому що на планеті неможливо слухати. От якщо хочеться щось подібне <laughs> створити, то подібного розміру динаміки вам мають підійти. Цей, до речі, недорогий, всього 70 тисяч. Сабвуфери, як і підсилювачі, це обширна велика тема, яку треба розповідати детальніше, тому що вони бувають корпусні, безкорпусні. Там дуже багато. Ви можете подивитися наш ролик, який у нас є також на сторінці про сабвуфери. І якщо у вас після нього виникнуть якісь питання, або ви просто не хочете його дивитися, у вас є питання, будь ласка, залиште їх в коментарях. Ми створимо окрему рубрику про сабвуфери, покажемо вам більш детально про те, що вас цікавить. Для чого потрібен підсилювач? Це настільки широке поле, <laughs> що ми також знімемо окремий ролик про це, окремо вам розкажемо, які бувають підсилювачі, як вони працюють, що таке процесорний підсилювач. Все це розповімо і, будь ласка, знову ж таки, залиште коментарі з вашими питаннями, на що звернути увагу більш детально, щоб було ясно і зрозуміло, як його обрати і як встановити собі в автомобіль. Про це розповімо в наступних серіях нашої рубрики «А де чайник?» Рубрики «Чайник». Підсилювач нам потрібен для того, щоб отримати якісний, але при цьому гучний сигнал. Якщо в вашій системі, аудіосистемі багато динаміків, без підсилювача не обійтися, тому що магнітола не зможе видати нам такий рівень потужності, який необхідний для динаміків. Як це працює? Підсилювач отримує звуковий сигнал і бере живлення, тобто електричний струм.
За рахунок електричного струму, за рахунок живлення підсилює сигнал і передає його на динаміки, за рахунок чого динамік грає гучніше. Але в залежності від компонентів, в залежності від якості і, відповідно, від вартості підсилювача, у нас йде дуже сильний вплив на якість звучання. Саме тому навіть в топових системах, як, наприклад, там Mercedes Burmester або Bang & Olufsen в Audi, навіть в цих системах є куди зростати. Ми можемо поставити кращі динаміки з кращих матеріалів, які будуть видавати більш чистий звук. Ми можемо поставити підсилювач краще, який буде видавати більш потужний і також чистий сигнал. Також зауважу, що підсилювачі вони бувають процесорні. Що це означає? Це означає, що ми за рахунок процесора, тобто системи налаштувань, можемо на кожен динамік видати тільки певний діапазон частот з певною гучністю і з певною затримкою для того, щоб вибудувати сцену звучання і виокремлювати звуки, які навіть системи Burmester, Bang & Olufsen і так далі не можуть відтворити в вашому автомобілі. Скоріш за все, у вас логічне питання. Міша, я можу купити там два комплекти динаміків за 10 тисяч гривень, чи навіть менше, а можу побудувати звук як в TRX за 15 тисяч доларів. А в чому різниця? Чому варто і через що варто витрачати більше грошей? Ну, як каже наш Артем Братіщев, слухати про звук — це все одно, що, не знаю, танцювати про макарони, чи як він там каже. Якщо ми спробуємо це таким доступною мовою сказати, то за рахунок якості акустики, якості підсилювачів, якості навіть проводки, яка використовується, наприклад, там мідна чи мідна з алюмінієм, товщина проводки, от за рахунок всіх цих дрібних елементів ми все детальніше і детальніше чуємо звук. Тобто ми можемо розрізнити, де у нас грає скрипка в певних композиціях, де у нас грає бас-гітара, а де реально грає у нас барабанна установка. Звук в таких системах у нас виходить перемішаний, більш того, частина звуку взагалі не відтворюється, динаміки не здатні цей звук відтворити. За рахунок більш дорогих, більш якісних компонентів ми можемо поступово нарощувати якість звучання і отримувати той звук, який хочеться, який реально закладав в цю композицію автор. Сподіваюсь, у вас сьогодні не засвистіла кришка. Поділіться цим відео з другом, який досі чайник. Коментар, лайк, підписку і всім пока!